Свої.
Головний український подкаст Чехії.
Святкові вітання усім, з вами незмінно Віталія Токарчук. Наш сьогоднішній різдвяний випуск буде сповнений музики за можливості радості та свята. У Празі вже кілька місяців поспіль збираються на особливі віршові зустрічі під назвою «Поетичні спіткання». Це камерні літературні вечори у форматі квартирників, де автори читають власні тексти, діляться враженнями і обговорюють сильні та слабкі сторони поезії один одного. За бажанням поета, слухачі можуть запропонувати поради, поділитися інтерпретацією чи поставити питання, що нерідко перетворюється на глибоку дискусію. На одному з таких вечорів побувала наша Олена Остапчук.
Тут усе починається з особливої тиші. У ній люди з різними історіями збираються навколо римованого слова. На поетичних спітканнях вірші не просто звучать, вони шукають відгук. У цьому просторі окремі голоси складаються не в чергу виступів, а в справжній полілог.
І ти мені, либонь, отвітиш: висплюсь завтра. Та всі ми знаємо ту надлюдську причину, сна теплоку того пристрасну домовину, і певне знаємо обидва врешті-решт. Безсонна ніч наплине і наступним днем.
Вечір традиційно відкривають вірші празької школи, які задають тон і створюють атмосферу. Далі учасники читають власні тексти, нові або ті, що довго чекали на голос. Тут поряд звучать як дебютні рядки, так і поезія авторів із чималим досвідом. Дмитро, молодий поет із чималим доробком, майже не пропускає зустрічей. Його тексти часто стають предметом активного обговорення.
Я дуже люблю ці спіткання, бо на них завжди можна чимось поділитися, про щось продискутувати і завжди можна почути якусь критику. Мені важливо, щоб я писав і я чув інших, котрі на це якось реагують, бо писати для себе, цього мені принаймні недостатньо. Напевно, мене найбільше зачепила дискусія про те, наскільки багато ми робимо для України. Власне, у нас у всіх почуття, що ми маємо робити щось більше, у нас є якийсь з цього невеличкий біль. Мені подобається, як ми це властиво втілюємо в наших віршах, бо у багатьох про це є написано, і сьогодні ми про це більш поговорили. Це завжди приємно, коли можна ці емоції глибокі українськості кудись вивітрити.
На вечорі вперше побував Дмитро. Він зізнається, вечір настільки захопив, що він виокремив для себе кількох авторів, до чиїх текстів хоче повернутися.
Цікаво, добре, що такі спіткання відбуваються, тому що можна це робити не тільки дистанційно, але знайти також людей, які в Празі щось таке роблять, послухати їх. Якщо є бажання, можна приєднатися також, але на сьогоднішній день я думаю, просто послухаю і понасолоджуюсь українською культурою в Празі.
Кожен має свій стиль, десь мені більш сподобався стиль, десь менше, але це не означає, що це поганий чи хороший вірш, просто у нас всіх свої вподобання. І десь це більш, можливо, про зміст, десь це про те, як це звучить, тобто форма, десь сама подача настільки цікава, що, можливо, навіть затьмарює сенс.
Активною учасницею є й Оксана, яка щоразу приходить на квартирник і наголошує, що досі не втрачає захоплення атмосферою спільноти, а найбільше цінує концепт зустрічі, де часи об'єднуються.
Він про минуле, теперішнє і про майбутнє. Тобто ви маєте минуле, пражську школу, ви маєте людей, які читають свої вірші тепер, і ви маєте недописаних людей, люди, які, на жаль, загинули на війні, і це такий великий відсил до нас, тих, які є тут зараз, не забувати про тих людей і думати, тобто вони наше майбутнє, завдяки ним ми будемо мати це майбутнє. І в нас дуже завжди гарна атмосфера, багато жартів, цікавих тем, яких ніхто ніколи не сподівався і не планував наперед. Завжди весело, завжди класно, завжди дуже тепло і насправді найголовніше, напевно, в тому всьому є сейф-простір. Просто це той простір, де якщо ви думали колись почати щось писати, творити, туди обов'язково варто приходити, як мінімум для того, щоб надихнутися іншими людьми.
Спільноту створила і веде Олександра, модераторка та ініціаторка вечорів. Вона задає настрій, читає власні тексти й підтримує авторів, відкриваючи простір для нових голосів. Її енергія та відкритість перетворили невелику ініціативу, що виникла у березні 25-го року, на спільноту з близько 30 активних учасників. Окрім зустрічей, у них є онлайн-простір, де вони діляться поезією, думками та підтримкою.
Ідею мені підкинула саме Марія, яка також з нами сьогодні, тому що вона розповідала про такі зустрічі інші, міжнародні, і захотілося також дати такий простір саме для україномовної людини. Час від часу ми викладаємо насправді пост, допис у нас на сторінці. Коли цей допис з'являється, це означає, що ми відкриті для нових осіб. Тому що інколи це ось такі квартирники, але половина таких подій – це все ж таки відкриті, коли ми десь збираємося, наприклад, в борщі чи в іншій кав'ярні, куди нас пустять. І тоді можна, звичайно, доєднатися. Ми будемо дуже-дуже раді новим обличчям. Просто потрібно написати нам на сторінку або в коментар, або в приватні повідомлення. Ми будемо раді.
Завершується зустріч символічним читанням віршів поетів, які вже пішли з життя. Це жест пам'яті й продовження голосів, що назавжди залишилися в літературі. Долучитися до поетичних спіткань може кожен охочий. Олександра регулярно анонсує зустрічі в соцмережах, адже формат квартирників має обмежену кількість місць. Тож варто стежити за оновленнями і, можливо, ці поетичні двері відчиняться і для вас.
Різдво в Чехії – це не лише вогники на ялинках і різдвяні ярмарки. Це десятки звичаїв, які чехи дбайливо зберігають уже багато поколінь. Для українців, які знайшли тимчасовий або новий дім у Чехії, ці традиції часто здаються незвичними, а подекуди й зовсім загадковими. Наприклад, як сталося, що на столі у чехів замість куті короп, навіщо класти риб'ячу луску у гаманець та як побачити золоте порося. Про це дізнавалася наша Олександра Туранова.
Підготовка до чеського Різдва починається не з ялинки, а з аромату ванілі та випічки на кожній кухні. Поки ми в Україні за кілька днів до свята готуємо інгредієнти для куті, чеські господині ще з кінця листопада печуть цукрові. Це печиво, яке стало справжнім культом, бо чим більше видів, тим вправніша газдиня. Про найпопулярніші види розповідає пражанка Їтка.
No povinný jsou linecký, to jsou ty slepovaný tou marmeládou vlastně rybízovou, to jsou linecký.
Обов'язково у нас лінецьке – це печиво, зліплене варенням, найчастіше смородиновим.
Pak se dělají vanilkový rohlíčky, jako u nás musí být marokánky.
Потім готуємо ванільні рогалики, а також у нас мусять бути макаронки.
To jsou takový, tam je ovoce sušený a s ořechama hodně.
Туди ми додаємо сухофрукти та горіхи, а зверху поливаємо шоколадом.
A polejvá se to čokoládou. Tak bez marokánek, no povinný jsou, to jsou kánek a bez těch ořechových ještě co dělám, tak to nejsou u nás Vánoce.
Так, без цих видів печива це для нас не Різдво.
Ще одна відмінність – святкове меню. В Україні ми звикли до 12 пісних страв, а от у Чехії посту дотримуються рідко. Серед традиційних святкових наїдків ваночка – це плетена булка з родзинками та мигдалем, рибна юшка, короп, відбивні і картопляний салат, що схожий на наше олів'є, але без м'яса. Та кожна родина підлаштовує меню під свої смакові вподобання, каже Їтка.
Knedlíčkovou polívku s játrovejma knedlíčkama dělám, hovězí vývar s játrovejma knedlíčkama a pak je ten bramborový salát s tou rybou.
Я робитиму суп з м'ясними кульками з печінки, на яловичому бульйоні та картопляний салат з рибою.
Ale někdo jí a pak je ten bramborový salát s tou rybou.
Дехто собі ще робить запечену закручену ковбаску з пюре.
Ale někdo jí na Vánoce i vlastně tu klobásu, takovou tu zatočenou.
Це теж часто їдять люди, або гороховий суп.
K tomu bramborovému kaši to jedí taky lidi. A nebo mají hrachovou polívku jedí.
Кожен їсть щось інше.
Každý něco jinýho.
Короп на різдвяному столі – це традиція не надто давня. Масово його почали готувати лише у 19 столітті. За легендою, для святкового столу знаті мали привезти дорогу рибу. Але помилилися, і кухар отримав звичайного коропа. Він приготував його так вдало, що страва смакувала навіть краще за очікувану. Саме після цього короп почали вважати не просто доступною, а й гідною різдвяного столу стравою. У Чехії існує чимало різдвяних легенд та прикмет, каже екскурсовод Наталія Ждянська.
Звичайно, жоден чеський різдвяний стіл не обходиться без головної страви вечора – коропа. Перед тим, як його приготувати, знімають луску.
І потім цю луску кладуть під тарілочки під час вечері, а потім їх ще протягом всього року носять у себе в гаманці. Ця луска нібито приносить багатство і достаток. Із найкумедніших легенд є про золоте порося. Вважається, якщо постити увесь день до святвечора, то ви побачите його повзаючим по стелі чи по стіні. Це символізує удачу, достаток і добрий рік. Також після вечері прийнято розрізати яблуко. Воно є таким теж важливим елементом святвечора. Його розрізають впоперек, щоб побачити серцевинку. І найкращим знаком вважається, якщо ви побачите зірочку із кісточок. Воно обіцяє удачу, щастя, гармонію в новому році. Хрест – можливі труднощі чи хвороби. Також є ворожіння на човниках із волоських горіхів або свиному жирі, які виливають у воду, і по цих образах визначають, що чекатиме вас в наступному році.
Подарунки дітям тут приносить не Санта-Клаус, а немовля Ісус, Єжишек. Його ніхто ніколи не бачив, але він завжди залишає сюрприз під ялинкою. У родині Якуба Шімека це завжди був найочікуваніший момент вечора.
Co si pamatuju, to není tradice, ale dělali nám doma, že vyhodili pojistku.
Я пам'ятаю, це не традиція, але нам робили в дитинстві сюрприз. Вимикали електрику, коли вже подарунки були під ялинкою, щоб усюди погасло світло і задзвонив дзвіночок. Ми отримуємо подарунки 24-го ввечері.
Zazvonil zvonek. Dárečky máme 24. Večer.
Якщо хочете відчути свято поза домом, вирушайте на ярмарки. Це серце чеського Різдва. Екскурсовод Наталія Ждянська радить не оминати їх.
Ще із 15 століття у великих містах, таких як Прага, Брно, Плзень чи Чеські Будейовиці, існували зимові торги, але там просто продавали свічки, мед, рибу і святкові продукти. А в 19 столітті їх почали обставляти уже ялинками, вогнями і продавати тепле вино. Усі чехи хоча б раз за адвент-час відвідують ярмарки, але менші, камерні, вони уникають більше туристичних місць. Чехи завжди їдять каштани, картопляники, запивають це все пуншем, медовим або мигдальним вином.
Чеські традиції можуть здаватися незвичними, але в їх основі ті ж цінності, що й у нас – любов, родина та надія на краще. Щасливих свят! Веселе Ваноце!
Наступний матеріал незвичайний і незвичний. Він з Острави, де український щедрик цієї зими звучить просто неба. Для когось це знайома різдвяна мелодія, для когось мить зупинки у щоденній метушні, а для Віри Томчук спосіб підтримати людей і говорити з ними мовою музики. Про українську скрипальку, для якої гра на вулиці стала і покликанням, і способом виживання, і формою підтримки України. Далі розповість Олеся Гнатюк.
Біля Остравського торгового центру «Кароліна» лунає український «Щедрик» – мелодія, яка вже понад 100 років є різдвяною музичною візитівкою України у світі. Хтось зупиняється, щоб послухати, хтось поспішає далі у передріздвяних клопотах, а музика звучить. Твір композитора Миколи Леонтовича на скрипці виконує невисока жінка, українка Віра Томчук.
Тішуся тим, що радію тим, що людям даю відчуття свята. І хочеться, щоб кожному серці народився Ісус, особливо нашим, які зараз знедолені і чужинцями по різних країнах, у даному випадку Чехії, і щоб люди відчули свято, магію свята, і щоб Ісус, який народиться за кілька днів, щоб дійсно в кожному серці мав так як свої ясла. Ніщо нас не порятує, ніщо нам не дасть підтримки життя, як тільки Господь, як тільки Ісус. Коли бачу усмішки і щасливі очі, часом із слізами на очах, то значить я тут не дурно, значить додаю радості, і це мені приємно. Реагують гарно і чехи так само, бо і також колядки мають деякі чеські.
Пані Віра каже, що цього року зима в Остраві м'яка, сильних морозів немає, а тому вона може довше виступати на вулицях і площах міста. Коли стає зовсім холодно, гріється чаєм або кавою, які часто приносять слухачі, або заходить зігрітися до торгового центру.
Я можу грати годину-дві, потім піти десь, чи просто по справах, чи відпочивати. Але я грати люблю, тому я часом не заважу, як час летить. Може бути і 2 години, і навіть 3. Я люблю грати, мені приємно дарувати людям радість, бо бачу, що усміхаються, що їм це подобається. І взагалі музика – це духовна річ, це прояв любові неба до нас, і таким чином збільшувати добро, збільшувати радість і щастя душі. Хоч трошки, хоч якесь маленьке світло, але приємно збільшувати добро в цьому світі. Я люблю грати, це є моя професія. Відколи себе пам'ятаю, тим живу. У мене таке враження, що в мене вже в крові музика. І я це дуже люблю, у мене ніколи не стояло питання, ким бути.
До повномасштабного вторгнення пані Віра працювала вчителькою музики та грала у двох оркестрах у Києві. В Остраві вона також має кількох учнів, однак досі перебуває в пошуках постійної роботи і мріє знову грати в оркестрі. Нині її основним джерелом доходу залишаються вуличні виступи та приватні уроки, а ще вона часто є бажаною гостею на різних заходах.
До Острави пані Віра приїхала, як і тисячі інших українців, рятуючись від війни. 24 лютого 2022 року вона грала у підземному переході неподалік головного залізничного вокзалу Києва. Повз неї в паніці бігли люди, а вона виконувала українську музику, щоб підтримати їх у ті перші хаотичні години війни.
Червону калину хотіли, щось таке своє. Вони зупинялися, і дехто казав: тікай, бо танки їдуть, от вже отут, отут, на цій території вже танки скоро будуть тут. Військовий, пам'ятаю, також пробігав попри мене і каже: дякую вам, дякую, що ви тут з нами, що ви підтримуєте. Настільки щиро і тепло було його таке побажання. Це мені якось запало в серце.
Попри скрутне фінансове становище, пані Віра регулярно підтримує українських волонтерів і не втрачає віри в перемогу. Напередодні Різдва вона ділиться своїми побажаннями, простими і щирими, як і її музика.
Хочу побажати всім людям любові, бо без любові страшно жити. Хай буде добро, радості, кожному серці щастя, здоров'я діткам, здоров'я нашим рідним, здоров'я кожній людині і більше доброї долі всім. Особливо Україні бажаю нашій рідній перемоги, захисту, закінчення війни. І віримо, що цей рік буде переможним в остаточному плані і настане мир, спокій, злагода. А також ще хочу подякувати чеському народу, керівництву, президенту за прийом, за те, що нас приймають, за те, що допомагають. З обіймами нас прийняли, також радості, щастя, добра, щоб ніколи війна не торкнулася їх.
Не проходьте повз, зупиняйтесь, слухайте та підтримуйте одне одного. Складно дозволити собі святкувати, але, напевно, хоча б інколи варто це зробити. Продюсерський центр «Колізей» представив у Празі улюблену багатьма виставу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Зірковий акторський склад. Кожен актор, якщо не народний, то заслужений. У ролі Солохи народна артистка України Оксана Пекун, з якою я поспілкувалася у гримерці театру «Дивадло» на Манінах після вистави, яка, слід зазначити, пройшла з аншлагом. Перед тим, як почути розмову з пані Оксаною, ви зараз почуєте молодих акторів вистави Діану Небось, Юлію Підчук та Артема Познякова, які записали для вас привітання з Різдвом.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, А він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Пані Оксано, я вам дуже вдячна за цю виставу. Мені здається, як і всі глядачі у залі, ви подарували неймовірні емоції. Але скажіть, як так сталося, що Вакула старший за маму Солоху?
Ну, в театрі таке буває.
Буває.
Тому що ну, ми шукали все-таки, щоб актор був ну, досвідчений, і все-таки це оперний співак, і його арії, вони викликають дуже такі емоції неймовірні у глядача. Тому я думаю, що вже такий нюанс можна опустити.
Я думала, що це пов'язано з повномасштабною війною і тим, що дуже складно зараз.
Ні. Ні, ну я думаю, що це питання більше до нашого директора продюсерського центру «Колізей», який нас ну, всіх зібрав акторів, ну і, напевно, до режисера-постановника, тому що це саме вони підбирали акторський склад. І я дуже рада, що я потрапила до акторського складу «Вечори на хуторі біля Диканьки», тому що це, можна сказати, розкрило ще мене, ще одну мою грань моєї творчості.
Так. Те, що сьогодні була повна зала, говорить про те, що українцям, які знаходяться в Чехії, необхідно відчувати Україну тут. Чим рятуєтесь зараз ви в Україні, перебуваючи артист? Чим ви надихаєтесь? Що дивитесь? Як живете?
Так само живу, як і всі, ми, ну, <laughs> можна сказати, між тривогами, між нервами. Ми, звичайно, намагаємося жити своїм звичним життям, тому що якщо просто заховатися або сидіти і плакати, це не вихід. І я вважаю, що потрібно людям бути сильними, згуртованими і найголовніше нести добро і любов довкола. От. А те, що ми сюди приїхали, ми дійсно несемо українство. Ми розуміємо, що українцям нашим, які тут живуть, їм необхідно оце тепло українське, оце повітря, яке ми привезли їм з собою. Ми, можна сказати, такий невеличкий осередок України, і ми своєю творчістю ми охопили, обійняли просто всіх наших глядачів і дали поштовх до того, щоб люди знали, що Україна їх любить, чекає, і Україна ніколи не загине. Не загине.
І привезли свято сьогодні.
Так, свято, тому що Різдво, так, напередодні Різдва нам це дуже важливо сказати, що ми всі святкуємо, ми всі надіємося, ми всі віримо, що маленький Янголятко Ісус Христос, Він бачить нас з небес, бачить наші страждання, Він страждав, от, але Він воскрес, і так і воскресне Україна, тому що стільки ми страждаємо, треба вже зупиняти цю війну і викинути ворога з нашої землі. Я сподіваюся, що нам це вдасться.
Яким плануєте своє власне Різдво? Воно буде в Україні?
Воно буде в дорозі.
В дорозі, серйозно?
Ми, до речі, до вас дуже складно їхали, тому що ми майже добу стояли на кордоні в зв'язку з тим, що всі вирішили поїхати за кордон, побачити своїх родичів.
Дуже так, 25.
Але це добре, тому що кажуть, що на Різдво треба, щоб люди були об'єднані. На Різдво треба об'єднувати родини. Тому що коли ти залишаєшся сам, ти будеш весь рік сам. А так в родині поспівати колядок, поїсти смачненьких наших українських наїдків, пісних страв, А потім пообійматися і погуляти, повідпочивати, поспілкуватися. Найголовніше – це душевні свята.
У Празі ви скільки часу будете? Встигнете когось побачити, щось скуштувати?
На жаль, на жаль.
Нічого?
От сьогодні побачили Іванку, яка нам робила екскурсію. До речі, ми їздили з нею в палац, і вона нам показувала багато, просто, знаєте, мимохідь показувала, ось це то, ось то, то, але ми колись туди поїдемо, тому що ми не встигаємо, нас хочуть бачити всі. Справа в тому, що ми з 1 грудня, ми кожного дня ми в наступному місці. Розпочали Полтавою і закінчимо Ірпенем. Розумієте, це багатомасштабне дійство, яке ми хочемо показати всій Україні.
У вас до повномасштабної війни були проекти на телебаченні. Зараз що відбувається з вашою творчістю під час повномасштабної війни? Які проекти, можливо, на стопі, над якими ви працюєте? Я гадаю, що це повітря зараз для вас.
Так, звичайно, я не стопаюся, ні, в жодному разі. Я працюю, і те, що я зараз акторка, я просто це якась ще одна ніша в моїй творчості, тому що зараз зібрати зали великі, я коли збиралися люди на такі масштабні концерти, сольні концерти популярних артистів, зараз складніше. Тому для мене це дійсно це теж дихання, це повітря для моєї творчості. Але я не стопаюся, і повірте, в січні місяці, буквально за кілька тижнів, ви почуєте і побачите мій новий хіт, який полонить, я думаю, не гірше, ніж я така ще молода. Чекайте, дочекайтеся.
А чесно?
Пришлю вам. Ага, а пришлю обов'язково. Так, обміняємося координатами, пришлю.
І презентуєте.
Так.
До речі, у цьому новому амплуа акторки як ви почуваєтесь?
Я комфортно почуваю, я кайфую, я дякую продюсерському центру «Колізей» за те, що вони мене знайшли і допомогли мені розкрити свій талант. А ще дякую своєму режисеру, прекрасному Валерію Астахову, який зміг розкрити всі мої таланти. Ага, але попередньо я була в Празі, знаєте, з якою виставою? За двома зайцями, де я грала Секлиту.
Угу.
Так, там є режисер і Анатолій Гнатюк, так що в мене тепер два найкращих режисери.
Як ви знайшли шляхи для співтворчості?
Ну, напевно, вони шукали таку харизматичну, ну я ж це скромна дуже, <laughs> харизматичну і веселу Солоху, от, і таку крикливу і позитивну Секлиту. І вони її знайшли в мені.
Так у якій ролі вам більше подобається?
Ой, ну, напевно, таки Солоха. Секлита така криклива, така трошки злюча баба. <laughs> А тут Солоха така весела, така позитивна, така грайлива і хитра. Хоча я не хитра, я добра.
І дуже класні пісні, до речі.
Дякую дуже, дякую.
Це ваші власні.
Це мої власні пісні. Ти не той, кого чекала, чуєш, ти не мій. Помилялась я, пробач мене. Не тебе я виглядала в білий сніговій. Більше
Ви сказали, що ви будете в автобусі на гастролях у Різдво, але є якісь страви, які ви обов'язково готуєте?
Так, так.
Що? Що є?
Звичайно.
Що буде?
Ну, в автобусі я точно не буду їсти кутю.
Ні, в автобусі ні. Коли приїдете, що приготуєте?
Але кутя, вареники, якісь, дуже люблю робити цибульковий салат.
Угу.
Цибулька і яблучко, вони так поєднуються, там ще додаються фрукти, і це дуже такий цікавий пікантний салатик. Ну що, ще узвар обов'язково.
Угу.
Ось, ну, я не знаю, що ще вам таке гарне розказати. Штрудель можу, так, це цікаво. Картопля печена.
А у вашої родини яка традиція? Ви ходите кудись чи запрошуєте усіх до себе?
Ні, ми любимо вдома. Любимо вдома зібратися, гарно посидіти, щось. Ну, по-перше, це свято, коли, кажуть, приходять духи наших предків. І ми завжди залишаємо все, що ми їли, ми залишаємо на столі і обов'язково запалюємо свічечку. І ця свічечка горить довго-довго, аж, ну, там, можливо, я під ранок її вимикаю, ну, в тушу, тому що мені ж, я боюся, щоб не сталося нічого. Але мені віриться в те, що мої предки приходять і дивляться, як же ми святкуємо.
Змучений, але сповнений оптимізму після вистави продюсер проєкту Сергій Чудаєв, який з завидною регулярністю радує українців Чехії виставами, поміркував, за якими спектаклями українці сумують найбільше.
В Празі повний аншлаг на твоїй виставі.
Да.
Чому саме на цій? Чого не вистачало до цього українцям, аби заповнити залу твоїх вистав повністю?
Люди зрозуміли, мабуть, та прийшли. В першу чергу, я бачу в залі людей, котрі не перший раз вже до нас прийшли. Ну, це одне. А мабуть, найголовніше те, що це українська класика. Сьогодні українська класика працює. Є проблема, то, що її не так багато, української класики, котру можна було би зробити таким чином, як «Вечори на хуторі біля Диканьки». Ну, це, мабуть, вже франшиза. Вона в нас дуже так гарно вийшла, у нас дуже гарний состав. Що хочу сказати до цього, що вистава, вона точиться кожен раз, коли грається. На сьогоднішній день це, мабуть, вже 50-й показ за 2 роки.
Але вперше вона в Празі.
Так. Вона повинна була бути в прошлому році, але ми не доїхали, не змогли наші партнери тут це зробити. Але ж ви бачите, що українцю потрібна українська. Кожна людина, котра вийшла, сказала, що це дуже кльово, хочемо ще таке. Так, мабуть, треба робити.
А я трошки не погоджуюсь, тому що до цього ти привозив також українські вистави.
Ні, я привозив з двома зайцями, ну це ж такий, якби, трішечки.
І акторів українських. Все ж таки щось глядач хоче свята, мені здається.
Ну, якщо говорити прямо, да, четвертий рік війни, ми не можемо постійно жити в якомусь негативі.
Чогось Угу.
Ну, люди заслуговують, по першу чергу, на те, щоб, ну, вже якось перевести дух. Я дуже патріотично настроєн, я роблю все, що в моїх силах, відповідаю всім вимогам, котрі сьогодні перед нами ставлять, але ж, ну, є реальність, факти.
Мені здається, що ти трошки знущаєшся з акторів, тому що в них такий гастрольний графік, що вони будуть і на свята працювати, і перед, і після.
Так, дивіться.
А коли ж їм ту кутю їсти, варити?
Це наша місія акторам показувати і коли ще дивитися різдвяні вистави, як не на Різдво. Повірте, от та енергія, котра видається з зали до сцени, це найголовніше. І та енергія, то це обмін. Це зараз все таке антисоціальне, ніхто ні з ким не зустрічається, цьому нічого не видумують. Да? І от походи в театр, в кіно, там, на якісь масові заходи, це є те, що треба, за що треба чіплятися для того, щоб ми залишалися людьми, щоб ми спілкувалися.
Якби я був таким, як батько, а батько був таким, як я, то ми б сиділи біля хати і не робили б нічого.
Про гумор в виставі. Його дуже багато.
Да. Гумор наше все. Ми долучили до вистави нашого прекрасного режисера Валерія Астахова, котрий дуже гарно розбирається, як побудован гумор, може вистроїти цю синусоїду по всій виставі. Проділили дуже великий шлях, щоб сьогодні вийти на цю сцену, і продовжимо зараз їхати далі вже в Польщу. Знову 10 годин у дорозі.
Це, напевно, перемога продюсера, який підібрав такий склад, що ніхто не ниє.
Опа. Це все гроші, <laughs> зарплатня.
Дорогі наші українці, українці в Чехії, знайте, що ми дуже вас любимо і сумуємо за вами. Але все одно, знаходячись порізно, я хочу вам побажати, обов'язково об'єднуйтесь на Різдво, адже Різдво – це свято сім'ї, свято родини. Я бажаю нам найшвидшої перемоги. І ще бажаю, щоб у ваших родинах був мир, спокій, злагода і благополуччя. Ваша Оксана Пекун. Христос рождається!
Дорогі наші українці, від усієї української редакції Radio Prague International вітаю вас з Різдвом. Нехай у кожній вашій родині панує злагода, благополуччя та любов. І обов'язково всі родини, які зараз роз'єднані, воз'єднаються. У нашому інстаграмі на вас чекають привітання від українських зірок, у тому числі Ірини Білик та Світлани Тарабарової. Заходьте і туди та обов'язково лишайте свої привітання. З вами почуємося вже наступної середи. Гарних та спокійних вам свят. Па-па!